Коломийському педагогічному коледжу вісімдесят п'ять років. Це знакова подія для всієї освітянської спільноти Прикарпаття. За час існування навчальний заклад підготував понад шістнадцять тисяч фахівців, які працюють не лише у різних куточках України, а й світу.
Коломийський педагогічний фаховий коледж – один із найстаріших педагогічних закладів Західної України. З моменту заснування у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році пройшов шлях від педагогічної школи до сучасного фахового коледжу, розповідає директор Валерій Ковтун. Його загальний стаж роботи тут майже півстоліття. Крайні двадцять п'ять років Валерій Іванович очолює коледж.
Найважливішим нашим досягненням є наші випускники. Це понад шістнадцять тисяч випускників, які працюють практично в кожній освітянській або культурно-мистецькій установі нашого краю. Сьогодні коледж має достатньо потужну навчально-матеріальну базу. Сьогодні ми забезпечені всім необхідним. До наших послуг є ліцеї міста, установи освітянські краю, де студенти проходять практику. І хочу сказати, що сьогодні навіть наших одинадцять студентів-випускників вже працюють на робочому місці, і вони в такий спосіб реалізують оці виклики, які є перед освітою сьогодні.
У Коломийському педагогічному фаховому коледжі здійснюють якісну підготовку студентів до роботи в новій українській школі. Зараз тут навчаються шістсот хлопців та дівчат на двох відділеннях – початкової освіти і соціальної роботи та відділенні образотворчого мистецтва.
Я обрала даний коледж, бо він і найкращий, без перебільшення. Я ем, в момент, коли в мене був вибір, в який заклад мені йти, яку освіту здобувати, насправді у мене в серці не було такого бажання бути педагогом, тому я більше дивилася по атмосфері закладу. І коли я прийшла в Коломийський педагогічний коледж, коли я побачила посмішки вчителів, коли я побачила цю атмосферу, коли я побачила, що тут справді живе любов, розуміння і натхнення, мій вибір був одразу стопроцентовий на наш заклад.
Особлива гордість педколеджу – його випускники. Серед запрошених на урочистості з нагоди вісімдесятип'ятиріччя вчителька початкових класів з Івано-Франківська Леся Павлюк. У минулому році педагогиня здобула перемогу на Global Teacher Prize Ukraine, здобула звання кращого вчителя України та увійшла у топ п'ятдесят кращих вчителів світу.
Я вважаю, що те, що я навчалася в Коломийському коледжі, це було найкраще в той момент, взагалі, що могло зі мною відбуватися в ті роки. Адже справді коледж важливу роль відіграв в мене, в становленні мене як особистості і також щодо вибору професії вчителя, я тут переконалася, що цей вибір правильний. Коли я прийшла до школи на практику, я зрозуміла, що тут моє місце, і тут справді я отримала ґрунтовну підготовку щодо подальшої роботи.
Привітати Альма-Матер з ювілеєм прийшов знаний оперний співак, художній керівник Коломийської філармонії імені Олександра Козаренка Микола Губчук.
Дуже тішимося за нашу альма-мати.
Радіємо. Особисто для мене це дало основу, тому що в цих стінах я познайомився з Миколою Степановичем Скільським, моїм вчителем, другом. Ми дотепер співпрацюємо і займаємось. Тут я отримав основи які освіти, музичної освіти, привили любов до музики, якусь повагу до викладачів, до людей, до колег. Так що все відбувалося тут. Основа була дуже така солідна, я вам скажу.
Символічні урочистості з нагоди вісімдесятип'ятиріччя відбулись в актовій залі Коломийського педагогічного фахового коледжу. Там зібрались викладачі, ветерани, випускники, влада та поважні гості.
Важко не знайти у нас в області освітній заклад, де не працювали би випускники педагогічного коледжу. Це один з найкращих закладів не тільки в нашій області, а я думаю, що на заході України, де готують на високому рівні фахівців в педагогічній галузі. Це для нас важливий заклад, ми його підтримуємо як з обласної державної адміністрації, і він має перспективи розвитку, завжди показує хороші результати підготовки кадрів, і тому, користуючись нагодою, я запрошую молодь вступати в нього для того, щоб розвивати педагогічну свою майстерність.
Цього дня лунало багато теплих слів на адресу закладу та педагогічного колективу. Багатьох відзначили грамотами та подяками. Не обійшлось і без подарунків, зокрема, міський голова Коломиї Богдан Станіславський презентував педагогічному коледжу сертифікат на інтерактивну панель – сучасний інструмент для підготовки майбутніх педагогів.